Як же всі метушаться? А вам допомогти? Ні? А ви не скажете, що за концерт сьогодні? І сценарію немає. Ой, десь в мене щось було записано. Так, підготовка до концерту. Сценарій перечитати, зачіску, макіяж зробити, костюм одіти, танець повторити. Ой, а що я тут ще й танцюю?
Ні, ти у ролі ведучої тут. І мало того, що почала концерт без мене, та ще й читаєш мій записник.
Я твій? А я то думаю.
Ну?
Ну, сценарій у тебе?
Так.
Ну, розпочинай концерт. Чому всі повинні на тебе чекати?
З тобою потім поговоримо. Доброго дня, пані та панове! Ми раді вітати вас цього чудового зимового дня. Свята не закінчуються. Січень відколядував, а лютий починає танцювати.
Зачекай, хіба кастинги танцюють всі перенесли на лютий?
Ні, танцюють всі, починаються в червні.
А про що тоді йде мова?
Про пролісок.
Пролісок, ну, наскільки я знаю, це перша весняна квітка, адже так?
Так, та я не про це. Я про наш танцювальний колектив «Пролісок», який сьогодні, до речі, святкує свій 25-річний ювілей. Вітайте!
Так ось що сьогодні за свято.
А я тобі про що? Ось уже протягом скількох років танцювальний колектив демонструє всім свої вміння на високому рівні.
Я зрозуміла, в честь ювілею колектив показуватиме свою майстерність.
Так?
Я вже хочу це бачити.
Першим буде танець, який має досить близьку для нашого краю назву. Це танець, який нагадує малюнки.
О, щодо малюнків. Я нещодавно побувала у вас в Коломиї в музею «Писанка». Там такі чудові візерунки, ніде такого не знайдеш.
Ніде, кажеш, а ось я знаю, що можна їх розшукати у списку танцювальних шедеврів колективу «Пролісок».
Не розумію. Музика і танець. Де ти тут знайшла візерунки?
А зараз і побачиш, і я думаю, я тебе переконаю. Зустрічайте старшу групу колективу «Пролісок» із танцем «Покутські візерунки».